Всім привіт! Сьогодні в нас розмова піде про такий клас, як спойлер. Bounty Hunter. Це воїн-гном. Його головні фішки – це скіли спойл та масовий спойл, які дають цьому персонажу можливість добувати додаткові матеріали. По суті, це робоча машина для заробітку адени. Це не основний герой, не ПВП-машина, не рейдовик. В Lineage два спойлер – це інструмент, а його завдання – добути матеріали, а не битися чи приходити контент. Так, звісно, битися за споти, на якому ви фармите, вам потрібно буде. Але продвинуті спойлери використовують для цього інші класи. Наприклад, візьмемо таку локацію, як Каріки. А на деяких проєктах я знаю спойлерів, в яких на цих локаціях були вигружені дестри з фулбафом, з апетитами, іконами, лімітами і так далі. І ті дестри були вдягнуті дуже слабо. Але якщо цей шмот вдягнути на спойла, то спойл би захистити спот взагалі ніяк би не міг. А от дестр зможе захистити спот спойлу взагалі без проблем. Тому, коли ви граєте за спойла, будьте готові до того, що це не основний ваш клас. Але і для нього вам потрібно буде створювати персонажів, які ви, якими ви зможете дефати себе від інших гравців. Вернемося до спойлера. Його основна задача в грі – це фарм матеріалів, рецептів, ресурсів та ключових інгредієнтів. Віконний спойлер – це завжди стабільний пасивний дохід. Взагалі цього класу у вас має бути не один персонаж, а хоча б сім гномів різних левелів під різні задачі. Для прикладу, візьмемо сервер Scryde та будь-який сервер. А, допустим, ви хочете спойлити Durable Metal Plate. І, наприклад, самий топовий спойл йде в нас в Hot Springs і ось тут, в Necropolis of Worship. Зазвичай в Hot Springs дуже багато людей, так як там роблять професію. І там живого місця немає так само, як і монстрів. А ось ці некрополі, вони толком ніколи нікому не потрібні. І монстрів тут набагато більше, і вони іксовані, і спойл тут майже такий самий, як в Hot Springs. В деяких місцях в Hot Springs е, знаходиться максимум три монстра, які дають нам Durable Metal Plate. Але знову ж таки там велика конкуренція. Тут таких монстрів дуже багато, в кожній кімнаті по два.
Тут можна бігати по кругу і беззупинно спойлити Д М П. Причому без конкуренції. Це як приклад того, що потрібно мати два спойла як мінімум для фарма Durable Metal Plate. Одного для Hot Springs, іншого для ось цих катакомб на одному аккаунті, щоб П А працював на весь аккаунт. Я не буду вам розказувати, де спойлити ключові рецепти, ресурси, бо це не хватить ні одного відео. Якби я це все записував, наприклад, прийшлось би записувати годин десять. Тому, якщо ви хочете грати за спойла, будьте готові, що вам потрібно буде користуватись Гуглом. Заходите в Google і шукаєте, де спойлити те, де спойлити се, де фармити рецепти, ресурси і так далі. Тому що в цьому і є весь спойлер. Людей, які грають дійсно за спойлера, як за основного класа, я знаю одиниці. Чому? А все дуже просто. Спойлери, по зрівнянню з іншими класами, дуже слабкі в П В П. На Олімпі, на кланових війнах спойлер майже безкорисний, він не потрібен ні в одну паті. Максимум, що від нього буде потрібно, це заточений масово спойл-фестивал як дебаф. В конст-паті зазвичай спойлерів беруть десятими. І то у вас мають бути якісь саби, якими ви можете замінити ключових гравців. Якщо говорити за інстант зони, крім якогось закина і лаби, вам не світить нічого. Так, можна вкидати купу грошей і бути топ Д П С на яких інстанс зонах, але набагато ефективніше буде, навіть якщо ви візьмете на спойлері якийсь саб Дестра чи Туранта. Це якщо ми говоримо за Scryde, тому що тут сабскіли працюють на всіх класах, взагалі тут система талантів. Ну, але це відео не про це. Ще дуже важливо, куди ви дінете те, що ви нафармили. Спойлити ресурси і продавати? Так, це більш-менш вигідно. Спойлити ресурси і перекрафчувати їх та крафтити якісь потрібні шмотки, які коштують е, немало на ринку. Ось це вже вигідніше. Виходячи з цього, вам потрібно мати віконного крафтера обов'язково. Чому? Тому що ви будете впевнені, що він максимального рівня, І у вас буде максимальний шанс мастерворк. Чим більший рівень крафтера, тим більший шанс мастерворк. І у вас завжди буде доступ до вашого крафтера для перекрафту ресурсів або крафта потрібного вам шмота, зброї і так далі. Що вам крафтити крафтером та які рецепти та ресурси збирати, я вам казати також не буду. Тому що це плаваючий товар. Сьогодні, можливо, вигідні луки, завтра, можливо, вигідні якась мастерворк, шмотка чи ще щось. Актуальність ви можете завжди подивитись на ринку. Так, потрібно подивитися, скільки ви потратите часу, скільки ви потратите гемстонів, скільки ви часу потратите на спойл відповідних ресурсів і чи буде вам це вигідно. Але перш за все ви уточнюєте і дивитесь ціну, по якій люди це все продають і яка насиченість даного товару на ринку. Наприклад, якщо ринок завалений весперлуками і їх продають по ціні ресурсів, яких би ви купили, плюс гемстони, і просто би це все е, купили за адену, а не крафтили, то це нерентабельно крафтити і нерентабельно спойлити. А от, наприклад, може м- на ринку бути Веспер Бустер взагалі один і коштувати як тих три луки. І, можливо, це буде вигідно крафтити. Взагалі, гра за спойлера доволі цікава, але у вас має бути голова на плечах. Я в свої часи спойлерів мав по два-три аккаунти. Одні в мене займались продажею, інші скупівлею, треті спойлом одних ресурсів, там четверті інших ресурсів. Я крафтив по тисячі сетів на деяких серверах і по тисячі там зброї і так далі. І це все потім точив, продавав. І завдяки цьому у мене куплена не одна шістнадцята пушка і не один епік. Так, звісно, спойлерам можна вдягати максимальний буст, давати максимальний баф, вбивати по одній, дві, три людини в П В П. Але знову ж таки, це пройде один або два рази максимум. Далі вас будуть просто вбивати як тряпку, який би у вас буст не був. Тому що спойлер – це спойлер. Це не П В П персонаж. Ні в якому разі. З приводу буста на спойлерів також треба дивитися, в яку локацію ви йдете і що ви фармите, який резіст в монстрів.
Ось, наприклад, тут в нас йде уязвимость к вистрілам із лука арбалета. Ну, ми не можемо стріляти, ні, ну, можемо, але це дебілізм бігати спойлером з луком. Ці монстри доволі таки швидко падають від дубінки або від дагера, що мене, в принципі, влаштовує. Але, скоріш за все, в цю локацію вигідніше буде бігати з дагером, бо скіли йдуть сильніші. Хоча, з іншої сторони, там всього два скіла, один з яких backstab, його потрібно якось закинути, щоб він пройшов, а тут аж три. І, в принципі, монстр за них падає. Єдине, що можна було б підняти П-атаку, вдягнути П Л-сет, щоб монстр швидше від'їжджав. В деяких локаціях на деяких левелах вам потрібна буде піка, десь на Critical Stun, десь на Haste, десь взагалі на Х П. Це все сугубо індивідуально. Вам потрібно зрозуміти, що ви будете фармити, де ви будете фармити і з чим ви будете фармити. Якщо дають стан, Майрай М В. Якщо стану немає, там Елегію Light, Елегію Heavy. Такі е, шмотки, як Vorpal Heavy, наприклад, чи Майрай Light, не розглядайте взагалі. Чи Vesper е, Heavy, навіть Masterwork, він також вам не потрібен. Або Elegia Heavy, Elegia Light, Майрай М В, або Морай звичайно, ну це самий такий бомжий варіант. Якщо ви збираєтесь якось відбиватися від когось в П В П, то завжди майте з собою якусь дубінку, щоб ви могли застанити, а потім дістати дагера і налупити зі спини. Хоча я знімав ролик зовсім недавно про backstab. Так, бекстапи буде ефективніше давати, але якщо у вас руки не з одного місця. Ще спойлерів дуже добре використовувати як склади. На одному спойлері ви можете користуватись банком як ресурси, на іншому як заточки, на ще іншому для шмота і так далі. Записуєте собі в блокнотик і коли вам потрібно там розгрузити вашого основного персонажа, відправляєте по персонажам, кому, що і куди. Самий великий плюс спойлера в тому, що ні один фарм локації в паті не проходить без цього персонажа. Тому паті ви завжди знайдете. Правда, спойлерів доволі багато грає, як не основних персонажів, а як твінків, але все одно спойлери скрізь потрібні в будь-якій локації. Ну, звісно, крім instance зон. Але, як показує практика, спойлеру, в принципі, паті і не потрібне, тому що спойлер соло фармить більше, чим вся та пачка разом взята.